Доброго дня, дітки! Малята, скажіть, яка казка в гості до нас завітала? Так, рукавичка. А в рукавичці звірів багато? Правильно, багато. Давайте назвемо їх разом. Мишка-норушка, жабка-скрикотушка, зайчик-побігайчик, лисичка-сестричка, вовчик-братик, кабан і клан, ведмідь набрід. Чому вони всі залізли до рукавички? Бо холодно, щоб зігрітися. А як гадаєте, тісно їм там в рукавичці? Так, тісно, дуже тісно, бо рукавичка така маленька, а звірів багато. Малята, пригадайте, а як закінчилася казочка? Так, всі звірі порозбігалися. Їм стало холодно. Пропоную зробити рукавичку для звірят з аплікації. Але спочатку пограємо в гру. Знайдіть пару до рукавички. Правильно, а якого вони кольору? Синього. Нумо до роботи. Підготуємо такий матеріал. Шаблон рукавички, клей, серветку, геометричні фігури, ватку. Оздоблюємо рукавичку, розташовуючи геометричні фігури за власним бажанням. Змащуємо клеєм та приклеїмо на рукавичку, притискаючи серветкою. Дітки, яку форму геометричних фігур ми підготували? Правильно, круг та квадрат. Комірець рукавички змащуємо клеєм та прикрашаємо ваткою. Яку гарну рукавичку ми з вами зробили? Фото ваших робіт чекатиму в особистих повідомленнях. А ще, малята, я пропоную вам пограти в гру, яку ви можете знайти за ку ар-кодом або за посиланням під відео. До побачення! До нових зустрічей!